Весна йде, красу несе, і хочеться сьогоднішній випуск зробити про щось красиве. А саме, випуск буде присвячений українським художницям. Розпочну я з Марії Приймаченко. Марія Приймаченко родилася у 1908 році в селі Болотня Іванківського району Київської області. Батько в неї був теслею і робив чудернацькі огорожі. Мама була вишивальницею. Сама ж Марія Приймаченко вишивала свої сорочки особисто. Маленькою дівчинкою вона пасла гусей, принесла додому синього і блакитного глею і розписала ним хату. Розписала так гарно, що сусіди приходили дивитися, і дехто навіть попросив, щоб вона розписала їхні хати. Приймаченко відноситься до категорії мистецтва, яке називається наївне мистецтво. І при всій такій легковажності назви художниця ця має світове визнання. Незалежно від того, чи знаєтесь ви на мистецтві, незалежно від того, чи ви не знаєтесь на мистецтві, картини її знаходять відгук в кожного українця. Можливо, причиною цього є, що колись давно старше покоління пам'ятає, заставка вечірньої казки була створена в стилі картин Марії Приймаченко.
Тихесенький вечір на землю спадає. І сонце сідає в темнесенький гай.
В 30-ті роки минулого століття Міністерством культури була поставлена задача знайти майстрів народного мистецтва. Марію Приймаченко рекомендували як майстриню-вишивальницю, але коли побачили її малюнки, то в 1935 році запросили її в майстерні в Києво-Печерську лавру. В майстернях лаври вона зустрічалась з професійними художниками, такими як Василь Кричевський, Іван Падалко, Анатолій Петрицький, Василь Касьян та багатьма іншими. Приймаченко, безумовно, самодостатня художниця, і вона погано, що називається, хотіла виправляти свою стилістику і стояла на свому, та певні додаткові знання, мабуть, все ж таки отримала. В цих майстернях займались різні самодіяльні художники, в тому числі Параска Власенко, майстриня петриківського розпису. В 1937 році картини Приймаченко приймають участь в груповій виставці в Парижі «Квітуча Україна».
З цих пір Приймаченко стає знаменитою художницею. В 60-ті роки вона отримує Шевченківську премію, і до неї приїздять різні делегації, щоб продемонструвати самобутність і унікальність цієї майстрині. А вже в наші дні, у 2013 році, розгорнувся новий всесвітній скандал з картинами Приймаченко. Фінська компанія Marimekko розробила для фінської авіакомпанії Finnair принти для літака, де за основу було взято картину «Щур о дорозі» 1963 року, або, як називала її сама Приймаченко, «Криса в путь». Фактично це була копія, змінили лише колір і не було на картині щура. І в 2013 році цей скандал набув всесвітнього резонансу, і компанія Finnair мусила була видалити з свого літака ці принти. Автором принтів була Крістіна Ісола. Ну, у фінів так заведено, якщо є скандал, то людина мусить звільнитись з компанії. І вона звільнилась, незважаючи на те, що її мати, Майя Ісола, була автором тих самих знаменитих маків, завдяки яким фірма Marimekko стала всесвітньо відомою. Більш того, окрім офіційних вибачень, фірма Marimekko через 5 років організувала в Фінляндії виставку картин Марії Приймаченко. В лютому 2022 році, під час вторгнення російських військ на територію Київської області, у місті Іванкові було спалено музей Марії Приймаченко. Але, на щастя, наскільки відомо, картини вдалося спасти. А як ви думаєте, спеціально чи випадково було знищено музей? Величезну експозицію має музей декоративного ужиткового мистецтва, який знаходиться на території Києво-Печерської лаври в Києві. Повірте, вживу ці картини сприймаються зовсім інакше, ніж ви можете споглядати їх тут на моніторі ваших екранів. Тому, у кого є можливість, будь ласка, приходьте і насолоджуйтесь цими картинами. Наступна самобутня і дуже самодостатня художниця, про яку я хочу розповісти, КатеринаБілокур. Вона народилась в селі Богданівка Яготинського району, нині Київська область. Малювати вона любила змалечку. Один її старших братів прийшов зі школи і було завдання намалювати коника. Коли вона намалювала коника сама, то була просто вражена і захоплена цим процесом. Якщо читати її спогади, офіційно з цих пір вона починає малювати.
Дівчина з села, з такої патріархальної сім'ї, де жінка повинна була прясти, глядіти худобу і ходити на город, мала силу характеру і силу духу, щоб все життя займатися живописом, попри те, що це вважалося дивакуватим заняттям. Із-за цього в неї були конфлікти все життя з її батьком і матір'ю. Вона не вийшла заміж, хоч до неї сватались різні парубки, тому що основне питання, яке вона задавала, чи буде їй дозволено малювати. Фарби і пензлі Білокур робила самостійно. І фарби створювала на основі натуральних барвників. Катерина Білокур також не навчалась в школі. Два її старших брата ходили до школи, і за їхніми книжками вона сама навчилась читати. І в результаті батько зробив такий висновок. Нащо їй та школа, тільки дерти свитку, хай сидить дома, біля прялки, і більше толку буде. В 1928 році Катерина Білокур взнала, що є такий Миргородський художньо-керамічний технікум, куди вона поїхала поступати. В технікумі навіть не подивились на її картини, а просто запитали, чи є в неї атестат. Звісно, атестата про закінчення школи в неї не було, і їй відмовили. Окрім живопису, вона займалася самодіяльним театром. І взнала, що є Київський театральний технікум, куди теж спробувала поступати, і отримала ту саму відповідь. Немає атестата, поступати людина не може. В 1939 році вона почула пісню Оксани Петрусенко по радіо, прибігши до своєї двоюрідної сестри. І вона була настільки вражена цією піснею, що відправила картину «Чия в лузі калина була», написавши «Київ, академічний театр Оксані Петрусенко». І що саме дивно, при такому начебто неточному адресі картина ця попала до рук Петрусенко.
Не світи, місяченьку.
Саме Оксана Петрусенко попросила знайти цю дівчину, в результаті чого делегація з Мінкульту все ж таки знайшла Катерину Білокур. А в 1954 році три її картини їдуть в Париж: «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле». До речі, три цих картини з виставки з Парижу так і не повернулись, і невідома їхня доля. Не то їх продали в самому Парижі, не то прибрав хтось до рук із партійних функціонерів. Нині в будинку, де Катерина Білокур прожила все життя, створено її музей. Знову ж таки, якщо ви хочете подивитися на оригінали картин Катерини Білокур, то досить велика експозиція знаходиться у музеї декоративного мистецтва на території Києво-Печерської лаври.
Ще одна самобутня українська художниця, яка була, до речі, досить визнана ще за життя, Ганна Собачко. Народилась Ганна Собачко-Шостак в 1883 році в селі Веселинівка, нині це Броварський район Київської області. В 1910 році односельчанка, меценатка Семиградова помітила талант Ганни. Спершу стала купувати її рушники, а потім виділила кімнату в своєму будинку, де Ганна могла зробити майстерню. Пізніше ця сама меценатка створила килимарську майстерню, щоб відродити традиції українського килима. Килими і панно, які вишивалися за ескізами Ганни, з 1913 року експортуються в Петербург, Париж, Берлін, Дрезден, Мюнхен. В 1930-ті роки художниця працює в київській артелі. 1931 рік. Перемагає в республіканському конкурсі народного декоративного живопису. Оформляє український павільйон в Москві. І в цьому ж році її приймають в спілку художників СРСР. Її картини експонувалися і в Радянському Союзі, і за кордоном. 1936 рік – Київ, 1937 – Париж, 1939 – Нью-Йорк. Нині твори Ганни Собачко експонуються в музеях Києва і Одеси. Щоб у вас зараз не склалось враження, що в Україні художниці були виключно самоучки і виключно займались декоративним живописом, поговоримо зараз про академічний живопис. Тетяна Яблонська. Народилась Тетяна у 1917 році. Відповідно, пережила всі етапи і історичні епізоди Радянського Союзу.
Мати була викладачем французької, батько – художником. Батьки постійно переїжджали. Спочатку жили в Одесі, потім в Луганську, потім в Кам'янець-Подільську. І батько завжди намагався емігрувати за кордон. Один раз навіть намагались попасти за кордон нелегально. Якщо визначити стиль Тетяни Яблонської, то вона мала надзвичайно широкий діапазон. Це і академізм, і соцреалізм, імпресіонізм, і навіть декоративний живопис. Причому саме декоративний живопис забороняла радянська влада. Картину «Життя триває» зняли з виставки за ідеологічно невірний підхід. При цьому Тетяна Яблонська завжди займала високі посади і в спілці художників, і в Академії мистецтв, і навіть в партії. Але після жорстокої розмови з секретарем ЦК з пропаганди Андрієм Скибою Яблонську було знято зі всіх посад. Згодом відновили, після того, як зняли цього самого Скибу. У 1999 році після інфаркту у неї відняло праву руку, і вона почала писати лівою рукою. Сама ж художниця, жартуючи, приписувала ці картини до періоду постінфарктизму. Тетяна Яблонська писала все життя, все життя навчалась і все життя вдосконалювала свою майстерність. Алла Горська. Художник, живописець і монументаліст. Одна із головних лідерів дисидентського руху шестидесятників. Родилася в 1928 року в Криму. Батько її організовував в Радянському Союзі кіновиробництво і на той час був директором Ялтинської кіностудії. Мати працювала вихователькою, а пізніше художником по костюмам. Родина переїжджає до Києва, де в 1946 році Алла Горська поступає в Київську художню середню школу імені Тараса Шевченка. Після школи в Київський художній інститут. Вона особисто, а також з колегами-художниками створюють монументальні панно. У 1956 році за роботи шахтарського циклу вона стає членом спілки художників. Якось прогулюючись в Биківнянському лісі, вона побачила одну картину.
Алла Горська, Василь Симоненко і я, ми потрапили сюди, на це місце. І діти тут грали у футбола. Ми підійшли ближче і побачили, що діти грали у футбола маленьким дитячим черепом, простреленим двічі ззаду. Алла не змогла стриматись, їй стало погано, вона заплакала, а Василь дуже довго мовчав, і коли ми йшли додому, Начитав мені такі вірші. Ми топчемо і ворогів, і друзів, о бідні йорики, всі на один копил, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил.
Пізніше вона взнала, що там були проведені масові розстріли. І саме з цих пір вона активно приймає участь у дисидентському рухові, причому стає фактично його лідером. З цих пір у неї починаються неприємності з КДБ і офіційною радянською владою. У березні 1964 році стався ось такий епізод. У Червоному корпусі університету Шевченка до 150-річчя від дня народження Тараса Григоровича планували встановити вітраж. Авторами вітража були Алла Горська, Людмила Семикіна, Опанас Заливаха, Галина Севрух та Галина Зубченко. І ось який інцидент стався напередодні встановлення.
І ще до того, як комісія мала винести своє рішення і прийняти чи не прийняти цей вітраж, особисто ректор університету Швець розбив його своїми власними черевиками.
А вже в наші дні пано Алли Горської знищують на окупованому Донбасі. А 28 лютого 1970 року її було знайдено вбитою у помешканні її свекора. Досі це вбивство не розслідувано, але вважається, що це все ж таки політичне вбивство. Мушу визнати, що я абсолютний невіглас, тому що, проживши 6 років у місті Буча, я не знав, що там проживала видатна українська художниця Любов Панченко. Народилась вона в селі Яблунька, нині це частина міста Бучі. Вона теж відноситься до художник-шестидесятниць. Сама активна її робота відбувалася в часи Хрущовської відлиги. Вона була одна із тих, хто відновлювали народні українські традиції, в тому числі і традиції колядок і вертепів. З дитинства мати забороняла їй малювати, тому що вважала, що це абсолютна дурниця.
Як я приходила колись додому, ще малою була, а мати, якщо бачила, що я десь за столом сижу, малюю, вона мене била, як хотіла.
Скільки хотіла.
Але з самого дитинства це була улюблена її справа. В результаті вона поступає в Київське училище прикладного мистецтва на відділення вишивання. Потім працює в пошивочній майстерні. В 1968 році вступила на відділення графіки Українського поліграфічного інституту імені Федорова. Пізніше вона працювала в одній із самих престижних пошивочних майстерень – це Республіканський будинок моделей. Звісно, що в такому одязі люди в тролейбусах не їздили, і такий ексклюзивний самобутній одяг Любов Панченко створювала для артистів хорів і різних музичних ансамблів. Також подібний одяг демонстрували для закордонних делегатів. Розробки її вишивок публікували в журналі «Радянська жінка». Не знаю, як ви, а я і особисто в житті зустрічав такі серветки, які створені за ескізами Любов Панченко. Також вона створювала різноманітні графічні твори. Це і малюнки, і ліногравюри, а також створювала панно з клаптиків тканин. Вона подарувала ці картини музею шестидесятників. Справа в тому, що вже почала заводитись міль і руйнувати ці картини з тканини. Було створено каталог картин Любов Панченко. Після деокупації Бучі у 2022 році Любов Панченко ледь живу знайшли в приміщенні її будинку. Жінка жила сама, була прикута до ліжка і майже не мала їжі. Її вивезли в лікарню до Києва, де, на жаль, вона померла. Дуже важливо робити все вчасно. Шанувати митців, коли вони живі, відвідувати музеї, поки їх не спалили, і вивчати мистецтво рідного краю, а на щастя, у нас є що вивчати і що досліджувати. І в зв'язку з тим, що в нас є кого і що шанувати, шануйте українських художників і особливо українських художниць. Дякую всім, хто підписався, і окремо буду вдячний, якщо прокоментуєте, що ви думаєте про всіх вище згаданих художниць.